Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Я мав свої дані про це, а позавчора побачив ще й Шарпа, пише Тарас Чорновіл, далі мовою оригіналу. Йдеться про певні ультиматуми укрсочвладі від президента Байдена. Ще задовго до початку масованого вторгнення Байден наполягав на вичищенні з влади в Україні рашистських кротів. Насправді цій історії щонайменше півтора роки. Пригадуєте, як під час візиту в Лондон Зеленського запросили в Мі шість, куди відмовилися пропускати Єрмака. Зустріч заледве відбулася, бо йти без свого поводиря той відмовлявся, але, схоже, Єрмака самого заінтригувало, що можуть про нього, а це було очевидно, сказати в розвідці. У вірності собі Зеленського він навіть не сумнівався. Коли реакція на інформацію про кротів у найближчому оточенні не відбулося, британці злили повідомлення про суть того візиту. З того, що доводилося чути мені в дипломатичному середовищі, я мав стосунок до цієї сфери, Байден через своїх посланців понад рік тому почав попереджати Зеленського про невідворотність вторгнення і пропонував дуже серйозну збройну підтримку, обсяг якої міг би відвернути Путіна від агресивних намірів, але була вимога позбутися рашистських агентів. І ніби Зеленський з двох варіантів обрав Єрмака та все колаборантське оточення. Тому обсяги збройної підтримки до початку війни відповідали рівню підготовки для партизанських дій. До самого дня двадцять четвертого лютого у Зеленського була ця дилема – підтримка Заходу чи Єрмак. Він весь час обирав Єрмака, який і переконав його, що ніякої війни не буде. Рашисти атакували, Єрмак на той час був кудись евакуйований, але сталося не так, як гадалося. Московити не змогли захопити Київ, який був повністю відкритий для здачі. Залужний зумів уже після нападу зібрати сили для протидії, а США на фронті активних бойових дій вирішили почати реально підтримувати Україну. Такі речі розгортаються дуже повільно, за це ми заплатили вже страшну ціну, але за півтора тижні, побачивши, що Київ уже не впаде, знову виринув Єрмак, що підтверджував і нардеп Гео Лерос. І це стало новою перешкодою для підтримки України, адже абсурдність ситуації аж зашкалювала. Але Зеленський без Єрмака і туалет не сходив би, тому у США обрали на час війни компромісний варіант – зброя і фінансова підтримка України піде, але московські кроти не мають права втручатися в дві сфери. Шарп відзначає табу на зовнішню політику, а я чув ще також про заборону лізти в справи армії. Про ці зобов'язання й надавалася допомога. Але Єрмак уже встиг порушити обидві заборони. Коли йому було потрібно пересварити Україну із союзниками, особливо з НАТО, він вперше задіяв персонального Зеленського, а останнім часом нагадав уже й Кулебі, хто його на посаду поставив. Це було занадто явно, з армією ще гірше. Перший відомий факт впливу був, коли Єрмак у період зрадницьких переговорів у Стамбулі прибув до Залужного і, за деякими даними, вимагав випустити з оточення в Бучі рашистські війська. Залужний не поступився. Більшість були розгромлені, але найвідбірніші орки вийшли з усією технікою, награбованим та без надмірних ушкоджень. Те, що сталося на командному пункті в Лисичанську, Безугла, Буданов, сторонні офіцери уже поза межею.
У нас зараз дуже складна ситуація саме через фатальний брак потужностей артилерії, а допомога знову починає пригальмовувати. Більше того, американська розвідка публікує дивну доповідь про дуже темні перспективи нашої армії з причини браку озброєнь. І я припускаю, що крім технічних затримок нам досі не запускають ленд-ліз саме через цей суб'єктивний чинник у владній кліці. Бо поступитися Єрмаком він не згоден, навіть якщо Україна через це програє війну та буде повністю зруйнована. Я ніяк не можу зрозуміти, чим же Єрмак його так міцно тримає. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.